Урок, засвоєний Соломоном. Ще трохи поспати, подрімати ще трохи, руки трохи зложити, щоб полежати, і приходить немов мандрівник, незаможність твоя і нужда твоя, як озброєний муж. Приповісті, двадцять четвертий розділ, тридцять третій тридцять четвертий вірш. У ході нового дослідження вчені з Канзаського університету США під керівництвом доктора Річарда Розенкранца довели, що в людей, які ведуть малорухливий спосіб життя, ризик розвитку хронічних захворювань значно вищий, ніж у їхніх активних однолітків. Дослідники звернули увагу на те, що регулярні фізичні вправи значно знижують ризик виникнення хронічних захворювань, а також ймовірність розвитку серцево-судинних хвороб і раку в чоловіків середнього і похилого віку. Було зазначено, що сидячий спосіб життя і малорухливість можуть призводити до серйозних захворювань. У дослідженні брали участь двісті шістдесят сім тисяч сто п'ятдесят три чоловіки віком від сорока п'яти до шістдесяти п'яти років, які проживають у США й Австралії. Вивчалося, скільки часу вони проводять сидячи та скільки рухаються. З'ясувалося, що в чоловіків, які проводили в сидячому положенні чотири-шість або шість-вісім і більше восьми годин на добу, частіше діагностували такі хвороби, як рак, цукровий діабет і серцево-судинні захворювання. Найбільший ризик розвитку патології був у групі учасників, які проводили в сидячому положенні понад вісім годин. Результати цього дослідження особливо актуальні для працівників у сфері і водіїв в офісі, які проводять у сидячому положенні весь день. Цікаво, що деякі учасники експерименту не мали дефіциту фізичної активності поза робочим часом. Вони були більш-менш активні, але на роботі багато часу проводили сидячи. Тому й рівень хронічних захворювань підвищувався, хоч учасникам експерименту були лише чоловіки. Учені стверджують, що отримані результати можна застосовувати до всіх людей незалежно від статі й раси. Мало вивченим досі залишається вплив малорухливого способу життя на розвиток хронічних захворювань у дітей. Звичайно, нелегко поміняти роботу, але в процесі праці сидячим працівникам необхідно робити короткі перерви на п'ять-десять хвилин, щоб здійснити невеличку прогулянку і виконати нескладні вправи. У ранковий час і наприкінці дня таким людям обов'язково потрібно збільшити фізичну активність. Можна пройтися пішки кілька кілометрів, попрацювати в саду чи на городі, піти у тренажерний зал чи басейн. Здоров'я – надто цінний дар, аби просто залишити його на стільці. На жаль, іноді через особливості професії людям доводиться бути малоактивними, а деякі просто не бажають рухатися та працювати своїми руками. Таких чекає сумна доля. Про це пише мудрий Соломон. «Я проходив край поля людини лінивої та край виноградника недоумкуватого.
І ось все воно позаростало терням, бур'янами, покрита поверхня його, кам'яний же мур його був порушений. І бачив я те, і увагу звернув, і взяв я поуку собі, що трохи поспати, подрімати ще трохи, руки трохи зложити, щоб полежати, і приходить, немов мандрівник, незаможність твоя, і нужда твоя, як озброєний муж. Тож більше рухаймося та працюймо, тоді ми уникнемо хронічних захворювань, і в нас не буде нестачі їжі.